Львівщина у вогні. Селяни та дачники готуються до нового городнього сезону, прибирають обійстя та палять непотріб, а ще масово спалюють суху траву на полях. Проте вони й гадки не мають, що невеличке багаття може спричинити серйозні пожежі. Відтак лише за минулий тиждень трапилося більше двох десятків випадків займання різноманітних будівель та споруд. А на гасіння вогнищ щодня пожежники виїжджають по декілька разів на день. Про небезпечну ситуацію на Львівщині далі Юлія Манько.
Спалювання сухої трави на Львівщині – явище звичне, проте заборонене. Натомість самі палії на це не зважають. Як не зважають вони на здоров'я та безпеку людей. У пожежників розпочалася гаряча пора, горить трава, сухостій та сміття. А від цього і до біди недалеко. А біда і справді серйозна – це тисячі загиблих тварин і комах, а також трагічні аварії на оповитих димом автошляхах. Ба більше, вогонь може дістатись і до осель людей.
Внаслідок горіння трави вже згоріло більше двадцяти будівель. Створюються затори на основних шляхах, автошляхах, тобто задимленість.
Не дотримуються правил безпеки і на підприємствах. На одному з таких виробництв полум'я палає навіть на його території. Керівник птахоферми переконує, підпалював не він і не його працівники. Натомість пожежні інспектори разом з іншими експертами цьому не вірять. І тепер на порушника чекає штраф. Від коментарів журналістам директор підприємства відмовився.
За самовільне спалення сухої природної рослинності передбачена адміністративна відповідальність у відповідності до статті сімдесят сьомої першої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Відповідальність за самовільне випалення сухої природної рослинності та її залишків передбачено штраф на громадян від ста сімдесяти гривень до трьохсот сорока гривень і на посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень.
Та це тільки півбіди, кажуть рятувальники. Коли ж вогонь дістається торфовищ, тоді справді не переливки. Торік у зв'язку з лісовими пожежами страждала столиця Росії. Через густий дим, який полонив Москву, люди змушені були масово тікати з міста. Адже небезпека дійсно велика.
Значну шкоду наноситься атмосферному повітрю, тому що викидаються забруднюючі речовини в атмосферне повітря. Від згорання одної тонни сухої рослинності в повітря викидається приблизно дев'ять кілограм різних мікрочастинок.
Ще одна проблема – через займання трави та сміття дим накриває найближчі дороги та зменшує видимість. Відтак водії змушені зменшувати швидкість, проте біди уникнути складно. Тож, аби запобігти нещастю, ем ен есівці радять закопувати сміття і не підпалювати сухостою. Юлія Манько, Назар Піх, Вісник.